На старих фотографіях всі молоді. За роками людина сама себе кличе, у зіницях печалі, як в чорній воді, відбиваються люди, дерева, обличчя. І стогнадцятий сніг ті поля притрусив і уже прилетять. Не ті самі лелеки. біля каси такий незворушний касир, зафіксовану мить вибиває, як чеки. Білі, білі обличчя у чорній воді, неповторні обличчя навік зостаються на старих фотографіях. Всі молоді на старих фотографіях мертві сміються.